Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні я до вас прямо із допрем'єрного показу новенького сімейного фільму «Їжак Сонік три». Представляю вашій увазі фантастичну пригодницьку комедію Джеффа Фаулера та сценаристів Патріка Кейсі та Джоша Міллера, які відповідали за попередні дві кінострічки. Основою для фільму стали шалено популярні комп'ютерні ігри від студії Sega. Перша частина серії вийшла в дві тисячі двадцятому році, а друга в двадцять другому. Вона принесла своїм розробникам понад чотириста мільйонів доларів і стала однією з найкасовіших екранізацій відеоігр у сучасній історії. Разом же обидві кінострічки заробили у світовому прокаті понад сімсот двадцять чотири мільйони доларів. Як ми могли побачити ще по трейлеру, на своє законне місце повернувся виконавець ролі лиходія попередніх частин Джим Керрі. Актор був одним із ініціаторів зйомок другого фільму, але в той же час довго сумнівався, чи брати участь у роботі над третім. Зрештою, сценарій йому сподобався, і він повернувся до проекту. Дуже раптово, зірвавши цілий шквал реакцій, до проекту доєднався всім відома зірка Голлівуду Кіану Рівз. Актор озвучив ключового антагоніста третьої частини чорно-червоного їжака Шедоу. В центрі історії компашка головних героїв, які стоять на варті безпеки благополуччя місцевих жителів. До неї, окрім супершвидкого Соніка, увійшли летючий лис Тейлз та міцний і кремезний єхидна Наклз, з яким ще в минулій частині вони ворогували. Команді рятівників доведеться об'єднатися знову задля протистояння новому сильному ворогу. Таємничий злодій на ім'я Шедоу має неймовірні сили та здібності, які неможливо порівняти ні з чим з того, що герої бачили раніше. Згадуємо відсилочку у сцені після титрів фільму «Їжак Сонік два». Схоже на те, що навіть разом команді героїв не вдасться здолати ворога, який планує занурити землю у хаос. В іграх та коміксах чорно-червоний їжак Шедоу представлений як цілеспрямований та небезпечний холоднокровний персонаж, якого досліджували в таємній лабораторії. Він дуже сильний, куленепробивний і супершвидкий. Саме тому, щоб знайти Шедоу, трійці космічних героїв доведеться залучитися допомогою головного антагоніста двох попередніх частин, божевільного доктора Айва Роботніка. Разом вони вирушають на пошуки небезпечного їжака, який втік із таємної лабораторії і тепер загрожує всьому світу. Але чим обернеться такий тандем та які підступні таємниці будуть чекати на головних героїв, це вже інша справа.
Попередні два фільми вийшли доволі непоганими та кумедними, тож і на новеньку частину в мене були відповідні очікування. А враховуючи ще й немаленький рейтинг, як для останніх прем'єр, настрій перед переглядом був точно на висоті. Але що ж вийшло в результаті? Насправді, як на мене, у нової кінострічки є свої як сильні, так і слабкі сторони. Давайте розбиратися. Із хорошого у картині крутяцькі спецефекти та візуал. Спостерігати за тим, що відбувалось на екрані, було одне задоволення, тож картинка точно заслуговує непогану оцінку. Що стосується сюжету, то тут, як на мене, все доволі стандартно. У фільмі з'являється новий антагоніст, якому повинні протистояти головні герої, і це таке небачене до цього зло, що просто кошмар. Ага, таке вже було, як і в попередній частині, наприклад, та й до цього, і в купі проєктів також. Я не можу сказати, що якісь моменти були для мене прям дуже неочікуваними. Ні, все навпаки було доволі передбачувано. Однак ближче до фіналу, зізнаюсь, була пара напружених сцен і виникало побоювання за деяких ключових героїв. Але загалом новий Сонік був для мене типу як форсаж, зі своїми збитими законами логіки, але картина ніби ж як не про це. Оскільки перед нами сімейна пригодницька комедія, то типу як потрібно викрутити налаштування пошуку ляпів у фантастиці. До речі, якщо ми заговорили про комедійну складову, то тут, як і в попередніх частинах, все було доволі прикольно. Смішні жарти та гарні підколи відпалювали всі ключові герої. Тож можна весело провести час за цим фільмом однозначно. А головне у всьому цьому, як на мене, це саме мораль історії. Картина постійно підіймає якісь важливі теми, і в кінцевому результаті ти розумієш, що перед тобою історія про справжню дружбу, любов та прощення. І такий момент є вагомим плюсиком для сімейного перегляду, зокрема і з дітьми. Тому, знаєте, якщо підсумувати це все, то якраз таки останній пункт, напевно, перекриває всі вагомі мінуси, які були для мене в кінострічці. Підбиваючи загалом все вище сказане, сюжет нової картини оціню на шість балів саме за передбачуваність історії. Візуал та спецефекти однозначно отримують від мене свою вісімку. Повторюсь, на екрані це виглядало дійсно круто. Мораль історії також заслуговує свої вісім балів, адже теми, які підіймаються у фільмі, є досить важливими, і їх розкриттю приділено немало уваги. Ну і прикольний музичний супровід також оціню на восьмірку. Під ці мелодії прям таки хотілося активно рухатися. Тож в результаті ми отримали видовищну по візуалу новинку зі своїми кумедними моментами та гарним посилом.
До сильних сторін картини віднесу графіку, жарти, мораль та музичний супровід, тоді як легка банальність та передбачуваність потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок нової прем'єри та розкажіть про ваші очікування. Поки офіційних заявок ще не було, але судячи із сцени після титрів, нас чекатиме продовження історії про пригоди їжака Соніка. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є Інстаграм, де я ділюся з вами анонсами майбутніх прем'єр, а також там є зв'язок зі мною. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!